Спонсорів. Сьогодні ми відкриваємо першу чергу Алеї Героїв та висловлюємо щиру подяку керівництву підприємства TDC Миколі Дєдову, керівнику підприємства «Спецбудмаш» Юрію Басюку, а також Андрію Василенку, керівнику підприємства «Зеландія», Володимиру Кріпкому, виконуючому обов'язки керівника «Київгума», Андрію Сідєльнікову, керівнику підприємства «Бровафарм», Михайлу Гришуку, керівнику підприємства «Бротеп», Олегу Остапчуку, керівнику підприємства «Алютекст К», Володимиру Чаюну, керівнику підприємства «ВАТ Софія». На сьогодні перша черга включає в себе 102 портрети загиблих захисників і захисниць. З них 4 Героя України: Євген Зеленський, Руслан Попов, Юрій Гілянчук та Олександр Шаргородський. Ми віддаємо глибоку шану не тільки мешканцям Броварів, Княжич та Требухова, а й героям-захисникам, родини яких знайшли прихисток у нашій громаді, переїхавши сюди з Маріуполя, Донецька, Луганська та інших регіонів нашої держави.
Водичка посвячена. Батюшка там щось читав молитву.